Люди майже покинули мікрорайон, залишається по даним від обласної Херсонської адміністрації близько трьохсот осіб. В старій частині острова, яка ближче до суднобудівного заводу, він щодня обстрілюється, там вже немає нічого цілого, там буквально одиниці людей в будинках залишаються. Під'їзди є повністю порожні, є по одній людині або по дві. Зараз немає можливості якимсь бригадам міським чи комунальним підприємствам виконувати роботи саме на острові, тому що, по-перше, так не поїздиш часто, бо дрони постійно літають. І через міст дуже небезпечно їхати, тому що росіяни погрожують його зруйнувати будь-якої миті. Тобто люди, які ризикують, вони це в приватному такому порядку, вони заїжджають на власному транспорті. І я не знав, чи зможу я виїхати з острова.